Чи є щось спільне у медитації та християнства? І чи дійсно медитація є гріхом? Для того, щоб розібратися в цьому питанні, треба більш детально розібратись з тим, що таке медитація, і детальніше розібратись з тим, що таке гріх, для того, щоб провести паралелі, аналогії і розібратися в цьому моменті. Проте на рахунок гріха це може бути окремо зовсім інший великий пласт інформації. А от давайте краще розберемось з тим, чи дійсно медитація взагалі має якесь відношення до християнства. І щоб розібратись в цьому дещо детальніше, давайте розберемося з походженням слова медитація. Отже, слово медитація насправді має латинське походження. Воно походить від слова з латині медитарі. Я маю надію, що правильно вимовив. І означає воно роздумувати, зосереджуватись, вивчати або навіть тренуватись. У класичній латині це слово використовувалося переважно для позначення інтелектуальної підготовки чи роздумів над різними темами, наприклад, у філософських чи риторичних контекстах. Перші зафіксовані згадки цього терміну можна знайти в працях римського мислителя Цицерона, який був в першому столітті до нашої ери. У його тускуланських бесідах дієслово «медитарі» вживається у значенні підготовки розуму, де воно описує акт практичних роздумів перед важливою подією або вирішенням якогось складного питання. Наприклад, Цицерон зазначав, що роздуми є корисними для всіх сфер життя. Згодом слово «медитатіо», маю надію, що також правильно його вимовляю, стало частиною духовного лексикону християнської традиції. В ранньохристиянських текстах приблизно четверте-п'яте сторіччя нашої ери це слово було більш спеціалізованого значення набуло. І означало воно як зосереджене розмірковування над священним письмом чи молитвами, яка включає внутрішнє споглядання Бога, і у християнстві медитація стала ключовою частиною духовного життя ще в ранній період його розвитку. Одним із перших мислителів, хто почав використовувати активно термін «медитатіо» у християнському контексті, був Августин Блаженний, триста п'ятдесят четвертий — чотириста тридцятий роки нашої ери. У своїх працях він описував медитацію як процес роздумів над Божим Словом, що дозволяє людині в першу чергу глибше зрозуміти божественну істину. Наприклад, у його творі «Сповідь» Августин говорить про важливість внутрішньої тиші та зосередження для осягнення Бога. Пізніше, приблизно в шостому столітті, святий Бенедикт Нурсійський включив медитацію до своєї програми духовної дисципліни, викладеного у статуті святого Бенедикта. Там вона стала частиною методу Lectio Divina – священного читання, що передбачав чотири етапи – читання, медитацію, молитву та споглядання. На етапі медитатіо вірянин зосереджувався на словах Святого Письма, шукаючи глибшого їхнього духовного розуміння. У дванадцятому столітті бенедиктський монах Гвіго другий у своїй праці «Сходи монастирів» описував медитацію як одну з сходинок на шляху до Бога. Він підкреслював, що медитація – це глибоке зосередження на конкретному божественному понятті або концепції і веде до вищого стану споглядання. З часом медитація почала асоціюватись тільки з буддийськими практиками. Хоча слово «медитація» і виникло в європейській латинській традиції, його швидко почали ототожнювати з буддийськими практиками лише в сімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях, ну, звичайно ж, нашої ери, під час колоніальної епохи, коли європейські мандрівники, місіонери та науковці, досліджуючи культуру Азії, відкрили духовні практики буддизму, індуїзму та даосизму, на Заході почали їх же називати медитацією, тому що максимально було подібна концепція. У буддийському контексті медитація перекладається, вживається в рамках слова медитація слово бхавана. І буквально воно означає як розвиток або культивування. І цей термін використовувався для опису різних технік духовного зосередження, включаючи дві основні – це саматху, це заспокоєння розуму та концентрація, та віпасану, проникливе бачення природи реальності. Перше широке зіставлення буддийської бхавани і християнської медитації з'явилося в наукових роботах і записах тих самих колоніальних місіонерів, які намагалися зрозуміти і пояснити східні практики через призму знайомої їм європейської культури. Як найпростіше пояснити щось, що далеко і незрозуміло тим, хто поруч, своїми словами. І британські Сходознавці дев'ятнадцятого століття, такі як Макс Мюллер, працювали над перекладом буддийських текстів і використовували слово медитація для опису практик, концентрації та зосередження. Це було максимально, що вони змогли підібрати. Тому і відбулося таке ототожнення бхавани і медитації. Якщо ми говори, будемо говорити, чому саме відбулося ототожнення, це християнська медитація і буддийська бхавана мають спільну основу. Е, і це складається з технік внутрішнього зосередження. В християнстві медитація зосереджена на божественному. В буддизмі, в рахунок того, що буддизм – це філософія, а не релігія, на розвитку розуму і прозрінні природи реальності. Далі був аспект перекладацький. Тобто європейські дослідники використовували знайомі терміни, щоб описати буддийські техніки медитації, бхавани. І навіть якщо вони мали деякі відмінності, це було максимально подібне. Тобто перекладали бхавану як медитацію, хоча буддийські практики часто набагато ширші за класичну християнську медитацію. Один ще аспект – це популяризація в двадцятому столітті. Більше почало е, інтересуватись західне суспільство такими методами, як йога, дзен-буддизм, і слово медитація стало популярним в культурі New Age. Завдяки цьому багато західних людей почали асоціювати медитацію виключно із східними практиками, хоча воно має європейське походження. Тож, якщо підвести підсумок, то слово медитація виникло в Європі, в латинській традиції для позначення роздумів та духовних вправ у християнстві. У середньовічній Європі воно стало важливим інструментом для молитви та споглядання Бога. Однак у вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому століттях через переклади буддийських текстів на більш європейський манер це слово почало застосовуватись до східних духовних практик, таких як бхавана. Хоча буддийські і християнські підходи до медитації мають спільну основу, і воно складається в прагненні до внутрішньої тиші й усвідомленості. Мета їхня і контекст суттєво відрізняються. Християнська медитація спрямована на духовний розвиток і зв'язок з Богом, тоді як буддийська бхавана на самопізнання, звільнення від страждань і досягнення просвітлення.
Але принципи і ті механізми, які запускаються в організмі під час медитації, коли людина сідає, вони абсолютно однакові і у європейця, і у буддиста або іншого, іншої людини з іншої частини континента. Тому саме слово – це тільки та концепція, яку воно несе. І під цю концепцію можна адаптувати абсолютно різні речі. Тож, коли ми говоримо про те, що медитувати гріх, треба спочатку розібратись, що ми включаємо в поняття медитації, що ми включаємо в поняття гріха. І тоді вже можна проводити аналогію. А я можу сказати, що медитація – це чудова техніка для того, щоб в першу чергу пізнати самого себе і почати вести діалоги і комунікацію з самим собою. Чесно і відверто. І ця техніка може допомогти вам знизити рівень стреса і багато іншого. Тож практикуйте, покращуйте себе, розвивайте себе, розвивайте свій мозок, і нехай ваші практики завжди будуть гарними і продуктивними.